Найбільший український агрохолдинг завершив будівництво першої черги комбікормово-елеваторного комплексу, що в місті Рогатині. Це другий найпотужніший елеватор в нашій області. Подробиці в сюжеті.
Введення на Рогатинщині в експлуатацію одного з найбільших гігантів зернозберігання в області. Символом цього стала червона стрічка, яку перерізали директор департаменту агропромислового розвитку області Іван Андріїшин та Володимир Сущенко, директор департаменту зернозберігання комбікормового виробництва. Опісля чого перші дві вантажівки урочисто завезли зерно до елеваторних силосів.
За останні 10 років у нас валовий збір зернових в області зріс з 380 тисяч до понад 700 тисяч цього року буде. І це зерно потрібно десь зберігати. Якраз такі об'єкти допоможуть. А наявність тут сучасного комбікормового заводу, який буде випускати по 10 тонн комбікормів в добу, це дасть новий поштовх розвитку галузі тваринництва. В першу чергу це птахівництво і свинарство.
З початком роботи комплексу всіх присутніх привітав заслужений артист України Ярослав Крайник. Церква в лиці українських та польських представників також приєдналася до заходу і поблагословила на добру роботу працівників підприємства. На святі також були присутні представники міської та районної ради Рогатина. Очільник міста Володимир Гусак запевнив, що відкриття елеватора надзвичайно тішить місцевих жителів, оскільки вирішується одне з першочергових питань, а саме проблема безробіття.
Сьогодні вже 30 тисяч кукурудзи заготовлено і пробний пуск заводу проходить на вищому рівні, бо все ж таки і для людей соціальна напруга знімається, і є результат того, що люди мають роботу, плюс до того є зарплата.
Будівництво гігантського елеватора тривало трохи більше року. Затрачено чимало зусиль. Зокрема, прокладено більше 5 кілометрів зовнішніх електромереж. Усе на підприємстві відповідає європейським стандартам якості, зазначає директор департаменту зернозберігання комбікормового виробництва Володимир Сущенко.
Технології розроблені з допомогою канадських фахівців і інженерами нашими українськими, адаптовані до приймання і специфіки приймання зернових, які є в Україні.
Наприкінці заходу ті, хто перерізали стрічку, урочисто заклали наріжний камінь нового будівництва комбікормової частини, яка розміститься поруч з уже збудованим об'єктом.